Пам'ятаєте, нещодавно я почав шукати автівку для того, щоб проїхати навколо Америки. Більшість блогерів, більшість криптанів, особливо ті, хто продають курси, вони купляють собі дорогі речі, дорогі автівки лише після того, як починають продавати курси. І я, як підприємець, нічого поганого в цьому не бачу. Ви молодці, всі молодці. Але я купляю ось такі от речі вже досить давно, ще до того, як я почав продавати курси. Я купляю нерухомість, я купляю автівки, я купляю будь-що, що мені хочеться. І що цікаво, на автівку навколо Америки я виділив собі, ну, максимум тридцять тисяч доларів. Але так сталося, що біткоін почав дуже сильно рости, і я купив кілька альткоїнів, і так сталося, що мені вдалося з тридцяти тисяч зробити трішки більше п'ятдесяти. Саме тому я дозволив собі купити ось цю автівку. Саме на цій автівці, чисто по приколу, ми об'їдемо всю Америку. Я кину сюди палатку на гору, я зі своїм другом проїдемо через всю